Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. НАБУ та САП повідомили про підозру народній депутатці від забороненої нині ОПЗЖ Наталії Королевській через те, що вона не вказала в декларації майно в Росії та землю на Київщині загальною вартістю понад 4 мільйони гривень. Про підозру повідомила прес-служба НАБУ, а ім'я особи, якій її висловлено, наводить УП з посиланням на поінформовані джерела в антикорупційній прокуратурі. 17 лютого НАБУ і САП повідомили народній депутатці 9-го скликання про підозру у внесенні недостовірних відомостей до е-декларації за 2020 рік. Її дії кваліфікували за частиною першої статті 366.2 Кримінального кодексу України. Слідство встановлено, що народна обраниця не задекларувала дві земельні ділянки в Київській області сукупною площею понад 0,8 гектарів. Крім того, вона забула про майно в Російській Федерації, житловий будинок площею 120 квадратних метрів та земельну ділянку площею 1 гектар. Загальна вартість незадекларованого майна становить понад 4,315 тисячних мільйони гривень, зазначається в повідомленні НАБУ. Водночас, оскільки місце перебування нардепа не встановлене, про підозру їй повідомили в порядку статті 135, 278 КПК України. Нагадаємо, як відомо з журналістських розслідувань, Королевська разом із чоловіком, також народним депутатом Юрієм Солодом, мешкає в Дубаї в Адрес Біч Резорт. 17 жовтня депутатське подружжя помітили в офісі найбільшого забудовника Дубая Емар. За даними УП, тоді Королевська і Солод придбали нерухомості на понад 10 мільйонів доларів. До всього, за інформацією джерел видання в українській розвідці, Королевська була серед тих, кому Віктор Медведчук запропонував залишитися в Україні і чекати на окупацію, щоб одразу перехопити владу. Після публікації УП стало відомо, що Королевська і Солод написали заяви на складання мандатів народних депутатів. Варто нагадати, на словах відважні, а на ділі втекли першими. Лише зачули ці нардепи ОПЗЖ про високу ймовірність ескалації з боку Росії, раптово чкурнули подалі з України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.